Господи помилуй, я вже за... замучила. Я вже забула, що то, яка це серія. Яка це частина, по-перше. Господи, я, я не можу коляску пересунути. Маріто! Маріто! У мене коляска поламалася. Ладно. Хай. Я йду до хати. Все. Я себе в хаті. Ладно, я так була в хаті. Так, резинки просто на ху. Ну і дальше. Я думаю, далі ви знаєте, яку букву. Що добавити, господи. Ладно, давайте ляльку передінемо знов. Короче, мені вже пофіг, хай мене блокають. Чи що там будуть робити. Мені просто ліньки. Надіюсь, мене не заблокають, якщо я це покажу. Тут не видно, ладно. Окей. Візьмемо її вдіну ношнушку. Я її вдіну ношнушечку. Ось таку. Ну, ви знаєте, яку. Хто дивився останні мої серії. Частини, господи, я вже з тими серіями. А давайте спочатку їй шорти знімемо, по-перше. Я вдіну їй ношнушку, і це буде окончательно. Може, я потім просто включу мультика і буду гратися без цього, без відео. Я не буду все розказувати, що я буду робити. Я ж може трохи пограюся. Так, після того. Отак, коротше. Я зараз її передіну ношнушку. Наверное. No. Господи помилуй. Що мені вдіти? Не ідея. Ми ось цю кофточку переробимо на платічко. Ідея пойдет, надеюсь.